Маємо логарифмічне рівняння. Маємо два логарифми в ньому. І причому, зверніть увагу, вони відрізняються, вони схожі між собою. В них обох є квадрат, але цей квадрат стоїть в різних місцях. Тут повністю логарифм в квадраті. Це означає, що треба, якби ми це обчислювали, то ми знайшли би логарифм, а тоді піднесли його до квадрата. А цей вираз зовсім інший. Тут в квадраті х. Якби ми обчислювали, то ми б піднесли х до квадрата, а далі вже знаходили від нього логарифм. Тобто ми не можемо тут використати одразу метод заміни змінної. Ми маємо неоднакові логарифми. Ось цей ось і ось цей ось вони не однакові. Вони дуже схожі, але не однакові. Ось ця двійка заважає. Щоб прибрати цю двійку, ми можемо використати одну з властивостей логарифма. Ми маємо властивість, який є ось такий запис, дуже схожий на те, що ми маємо зараз в рівнянні. І там якраз прибирається оце ось число p. Дорівнює ось такому виразу логарифм за основою а від х. Це дозволить нам прибрати ось цю двієчку і дозволить нам використати метод заміни змінної. Замінити логарифм за основою 2 від х, замінити його на якусь іншу змінну. Давайте це зробимо. Перший логарифм я просто переписую. А далі мінус, двійка переїжджає перед логарифмом. Логарифм за основою 2 від х, і тепер мінус 8. Дивіться, що ми тепер отримали. Ми отримали однакові абсолютно логарифми за основою 2 від х. Перший з них в квадраті, але він все одно такий же точно. І тут просто логарифм. Використаємо метод заміни змінної. Логарифм за основою 2 від х замінимо на іншу змінну, нехай m. Тоді ми отримаємо рівняння. Логарифм був в квадраті, m буде в квадраті. Мінус 2 логарифма, тобто m, мінус 8. M в квадраті, мінус 2m, мінус 8. Отримали зведене квадратне рівняння, яке можна розв'язати за допомогою теореми Вієта. M перше плюс m друге 2, m перше на m друге мінус 8. Отже, маємо два розв'язки.
Підбираємо два числа так, щоб їхній добуток був мінус 8, їхня сума була 2. Отже, це числа мінус 2 і 4. Тепер обов'язково зробимо зворотну заміну. Ось ці m, підставимо їх там, де вони взялися. У нас m взагалі-то не було. На самому початку у нас не було ніякого виразу m. Підставляємо логарифм за основою 2 від х дорівнює m, тобто мінус 2. Або логарифм за основою 2 від х дорівнює іншому кореню 4. Ось вони були m, ми підставили одне з них і інше з них. Зворотня заміна, замість m написали числа. Отримали два елементарних логарифмічних рівняння. Розв'яжемо їх за допомогою означення логарифма. Х перше дорівнює 2 в мінус другому, тобто 2 в мінус другому – це 1 четверта. І в другому рівнянні х дорівнює 2 в четвертому. Тобто х друге 2 в четвертому – це 2, 4, 8, 16. Зверніть увагу, ми розв'язували рівняння такого формату. Тобто х дорівнює степені. Степінь не може бути від'ємним, отже, ми можемо навіть не робити перевірки. Одразу записати, що це у нас корені. Два корені має дане рівняння 1 четверта і 16.